Всім привіт! З вами Arina_Malina та це розпаковочка паперових сюрпризів. І, на жаль, в прошлому відео був поганий кадр. Ну, зараз я його зробила ось такий чорний фон. Та я не вирішила не виставляти це відео та нічого. Всі починають з цього. Я спочатку покажу нові колекції, а потім покажу, що в нас було в тому відео. Так, от така нова колекція. Це колекція патчі. Ось такий під знаком питання. Ромашка ось така. Піца. Ось такий зелений. З вишенками. Лаврит, Look Outside та Ukraine. Я цю колекцію поки покладу за кадр, тому що вона мені трохи заважає. Але ось оця колекція вам вже знайома. Це нова колекція. День Валентина в мене теж за кадром. Ось це блокноти, зошити. Так, колекція зошити. Я трохи помилилась. Так, ось така колекція. Оце їжа для. Оце нова теж колекція. Ось з таким котиком, ось таким сердечком. Ось такий. Ну, ось так. Давайте брати пакетики. Ще у нас сьогодні є колекції від моєї подруги. І також ось такий блокнот. В ньому, напевно, буде наш новий каталог. Ну, це скоро буде. Як сказати скоро, у нас ще наш каталог ще великий. Так, і ось такі два пакетики, які я вже знайомі. Давайте я вам покажу те, що у нас не змогло. Так, ось наш каталог. Так, оце вам вже колекції знайомі. Отак, нам в тому відео випав ось це. Ось такий значок I love Ukraine. Та з колекції та балапки з Сквіші нам випав ось такий милий котик. Ну, я не знаю, як його назвати, ведмідь. З колекції патчі нам випав ось, у нас трохи порвався. Ось такий котик та ось така патчі, яка трохи. Так, із колекції їжа для нам випало для Марії. З цієї колекції у нас пропав пакетик і з колекції зошити, але нічого. Я, якщо що, його доповню. Ой, ну ви все рівно не зрозумієте, яка нова колекція буде в наступному відео. Так, давайте почнемо з нашого каталогу, а потім приступимо до колекції моєї подруги. Ну, там буде 4 пакетики, я не стрималася і відкрила колекцію Roblox. Давайте починати. Колекція Нам треба вибрати пакетики зараз. Із колекції. Так, давайте зробимо сьогодні зелену розпаковочку або рожеву. Давайте рожеву. Ось така хрюшка у нас. Так, із колекції Look Outside. У нас, що тут є у нас такого рожевого? А, ось я бачу якийсь оцей рожевий більш пакетик. Ось такий. Ми цю колекцію. Пробачте, пробачте, в мене штатив впав. Так, трохи. Зараз я кадр поміняю. Ось так, все видно тепер. Із колекції зошити давайте візьмемо ось такий рожевий. Ось такий. Він дуже прикольний. Він такого відтінку гарного просто. Так, із колекції їжа для. Тут у нас тільки ось такий пакетик рожевий. Ось. Він єдиний з кольором, тут рожевий. Якщо ви можете почути, за кадром є музика, я включила спеціально. Так, і більше у нас колекції нема. А, День Валентина у нас ще є. Ну, тут давайте цей візьмемо. Так, і давайте відкладемо поки. Відкриваємо наш новий каталог. Ну, каталог наш. Так, з колекції Табалапки скоріше давайте відкриваємо наш пакетик. Так, треба трохи камеру ось так зробити. Ось так. Так, і тут нам випадає. Так. Випав. І це під номером, ось така хрюшка. І це під номером 5. Зараз я. Так. Почекайте, я зараз відклею, мені просто коли знімаю, не дуже якісно це роблю. Так, і сьогодні я не знаю як, але в нас не порвалося. Так, ми її клеїмо нашу хрюшку. Ось така. Так, і переходимо до колекції День Валентина. Тут ми відкриваємо пакетик. Ось наш пакетик, ось такий. Тут була відкривашка, але я чомусь під нею не відкрила. Ну, добре. Може так, хай буде. Я не знаю, напевно, в наступному відео буду краще знімати, бо зараз чомусь не так не виходить поставити так, що воно нормально відкривалося. Так, відкрилося. Мені цей дуже не подобався. Я думала його не робити, але я вже хотіла так спати і вирішила, ну добре, давайте такий залишиться. Так, ми його давайте сюди приклеїмо.
Ось так от. Так, і далі у нас колекція патчі. Ось. У нас наші патчі. І сьогодні у нас ось такий пакетик, я вам його ось такий рожевий. Тому що у нас сьогодні рожева розпаковка. І, звісно, тут нема відкривашки. Так, не рвися, не рвися, не рвися. О, я вже бачу. Так, і тут у нас ось така гламурна патча. Можете вже здогадатися, що там. Та чому в мене завжди вона цей, і ну, вона так як ось отак. Ось така в нас патч. Ось дивіться. Трохи приберу. Зараз ми її відклеїмо. Оп. Давайте вже доб'ємо 100 підписників. Кожному коменту буду підписуватись. Все тільки до 100 підписників. Так. Пробачте за екран трохи. Заряд сказала, що погано. Так. Далі. Да. Так, чому вона падає? Далі в нас колекція зошити. Напевно. Ні. Так, зошити. Ось такий у нас рожевий пакет. Давайте його відкривати. У нас ось такий зошит. Тут написано English. Ось такий. Мені дуже подобається ця сторіночка, тому що я ручкою, ну, як сказати, лінером її писала. Ось вона ось така. Вона мені дуже <laughs> подобається. Так, давайте його сюди приклеїмо. Ось такий у нас. А в прошлому відео нам ось випав такий зошит. Із колекції їжа для. Сьогодні я не знаю, що нам випаде. Мені дуже, я робила ці пакетики, і я не думала, куди що класти. І тому просто я сама не пам'ятаю, мені цікаво, думайте, на першій ось наші сторіночки, думайте під яким номером. Якщо вгадали, то я підпишусь. Ну, <laughs> я на всі коменти буду. Так, вибачте, що Так, ми порвали. Ні. Я не знаю, чи ми порвали, але буде трохи... А, ні, не порвала. Так, це під номером 4. Це сьогодні для Юлії. Юлія в коменти.
Так, Юлія. Так, я зараз відклею. І це в нас Bubble Tea. Так, ось такий Bubble Tea. Давайте сюди його. Ось так. Ось такий у нас Bubble Tea. Він дуже прикольний, я таки пила. Тепер переходимо до каталогу моєї подруги. Ось він. Ось такий з котиком. Мяу. Так. Ось колекція Roblox. Я вам зараз покажу. Ось такі тут був волоси, такі лице. Так, зараз я схожу за пакетиками. Я швидко. Так. Тока Бока. Там ще є колекція коте, якщо не помиляюсь. Я навіть в Токабоці щось відкрили, я пам'ятаю. Ось в Токабоці я відкрила. А, ось один пакетик. Напевно, в наступному відео я не знаю, може, я буду сама дороблювати, якщо пакетиків не вистачить. Так, давайте відкриємо ось цей пакетик коти. Я зараз вам покажу, які тут є пакетики. Щось штатив падає. Ось такий, це до емодзі, якщо не помиляюсь. І коте. Ось такі у нас пакетики. Ще на розпаковочку. Так, давайте їх візьмемо. З Roblox. Так, я не знаю, де. А, у нас ще є маленький пакетик, це Тока Бока. Ось такий. Да, ось так. Ми зараз його відкриємо. Ось, давайте з Тока Бока. Ми вже ж відкрили цю сторіночку. Так, що тут у нас? Тут у нас ось таке лице. Як на мене, це прикольно. Що мені було так цікаво, що в тих пакетиках, ви не знаєте, як прикольно розпаковувати колекції когось. Так, ось таке в нас лице, і ось така у нас дівчинка виходить. Ось така прикольна. Так, далі у нас колекція емодзі. Ось так моя подруга його прикрасила. Так, і я не знаю, може, це під знаком питання, це давайте зараз я спробую відкрити з вами. Це під номером 7. А, так, це 1. Це емодзі. Так, дивіться, ось така прикольна емодзі. Давайте її відклеїмо. Зараз. Оп. Ось так. Ось така прикольна емодзі. Далі. Я за кадром відкрила. Так, чому він у мене падає?
Так. І в нас тут ось пакетик я відкриваю. І в нас тут під номером 2 ось так. Воно мені дуже подобається. Дивіться, яке воно гарне. Це мій смайл, який я відправляю дуже часто їй. @Aircat. Мої подруги. Так сказати, найкращі подруги. У мене їх 4. Поки в нас відео не ідеальне і колекції не ідеальні, але підписуйтесь на неї. І в мене теж колекції поки не ідеальні, але у неї колекції немає ще поки на каналі. Але я стараюся над ними. Ось. І остання у нас колекція — це колекція коте. Так, ми її відкриваємо. Ось давайте спочатку з коричневого почнемо. І тут нам попадається під номером 1. Ось такий котик. Котик ось такий. Прикольний. Я його зараз приклею, і це під номером 1. Ось так ми його клеїмо. І не видно приклеїла. Ось так. Другий пакетик ось такий у нас жовтий. Ось такий. Ми його відкриваємо. Дивіться, який він прикольний. Це під номером 2. Ось так. Вони ось такі милі котенята. І на сьогодні це в нас все. І це була розпаковочка паперових сюрпризів. З вами була Arina_Malina. Та сьогодні ми прощаємось. Пишіть в коменти, яку ви хочете колекцію наступну. Та я вам кажу всім па-па. Давайте вже доб'ємо 100 підписників. Тому що я дуже їх хочу. І я стараюсь над колекціями. Може, на 100 підписників зроблю колекцію 100 пакетиків. Усім па-па!